Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 12 грудня 2024 року. Як завжди, у нас 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, мій перший варіант. Зараз дивимося до вас карту дня. Карта дня — четверка жезлів. Карта день, енергетика вогню, але,
Я виходжу.
вибачте, будь ласка, <clears throat> карта вогню, стихія вогню, але це якийсь буде день радості, якийсь результат, який вас порадує. Да? Щось будете робити в цей день і будете отримувати задоволення від зробленої роботи. Да? Також це сім'я, карта сім'ї, карта якогось достіження якоїсь цілі, да? Це карта ну, якогось, як би вам сказати, задоволення. Да? От, що б ви не робили в цей день, ви, навіть якщо щось буде не получатися, але ви будете від цього отримувати якесь, ну, не якесь, а дійсно задоволення. Ви будете, знаєте, і є така поговорка, нема результату, це теж результат. Да? І от ви якось будете до цього відноситися в цей день, будете відноситися до своїх задач в цей день з якоюсь такою філософською манерою, да, таким філософським взглядом на це все. І давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано ближче, так, один із варіантів. Да? Ось дивіться, теж тройка кубків. Це якесь свято. Все ж таки ви будете задоволені якимсь результатом, може будете празднувати, може день народження, може зустріч яка, але буде якесь застолля ваше. Да? Якесь застолля, яке от вам, можливо, навіть це застолля, ви його не ожидаєте. Вам буде це застолля як сюрприз. Такий у мене прогноз карти дня для мого першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Карта дня <clears throat> на четвер для вас. І так, енергетика дня буде двійка пентаклів. <clears throat> Називається «Хочеш жити, умій вертеться», да? І туди-сюди хаос якийсь буде, голова боліть від того, що дуже багато справ, і треба буде дуже багато всього вирішити. Але така, знаєте, нерішучість, можливо, поиск яких равновесия, да, на поиск зв'язуємих, да, договарюватися, вирішувати, крутитися. Знаєте, суєта-суєт. І оце всі ваші справи, які будуть у вас, вони якісь будуть метушня. Понімаєте? І ви будете хаотично, якийсь день такий буде суєтливий, да, хаотичний. І ви отакі будете, голова буде боліти. На вечір так точно. Будете такі, прийдете додому, сядете, скажете, ноги протягнете і скажете: фух, нарешті цей день закінчується. Знаєте, отаке якесь суєта-суєт. Давайте подивимося, чим це основна подія, з чим вона буде пов'язана в цей день. З, ну, біготньою, з новим з чимсь, вирішування проблем, енергія, да? Туз жезлів, щось якась взяв жезл переможця і вперед побіг, енергію, маса, і таке, біготня, суєта, да, ну, таке, як, але якась така справа, можливо, ну, вам це буде подобатися, понімаєте? Ви будете вирішувати питання, які вам будуть приносити задоволення. По королеві кубків це, ну, наповнення, да? І це ви будете задоволені результатами. Хоча у вас може бути дуже багато справ, ви можете метушитися, літати, бігати і тому подобне, але виконуючи цю роботу, ви будете задоволені. І, ну, я б хотіла сказати вам, мої дорогі двічки, хай так і буде. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки! Карта дня на четверг, на 12 грудня для вас. Карта дня для вас — восьмерка мечей. Карта «Треба щось робити, але я боюсь». Карта страху, карта невпевненості, карта нерешительності, якось, да, такого, отсутствия сил, можливо. Да? От треба діл буде у вас, ну, роботи, отакого якогось справ навалиться багато-багато. Ось дивіться, скільки їх, 8 аж мечів, да? І вам треба буде якось наче їх вирішувати. А у вас буде невпевненість, нерішучість. І якісь, і треба, знаєте, як ото, Я одложу це на завтра, да? Або мені треба ще подумати, я не впевнений. І таке буде якесь страхи, я б сказала, що це навіть страхи. Хоча основань для цього по восьмерки мечей у вас немає. Це ваше внутрішнє, ви самі себе заганяєте. Розумієте? Надо якісь, знаєте, даже щоб щось зробити, вам треба буде, може, такі от, прилагати дуже багато усилий, наче от заставляти себе це, понімаєте, якесь отаке буде. Давайте подивимося, з чим основні події, які будуть, з чим вона буде, ця подія пов'язана, да? От що це? Але ж ви знаєте, що це один із варіантів, і не для всіх він може підходити, да? Це <clears throat> підходимо до цього розумно і логічно. Да? <laughs> З чим це буде пов'язано? Ну, якісь, понімаєте, це ви чи до вас. Ви чи до вас. Ви, понімаєте, можливо, вам треба буде дати якусь комусь допомогу. Неважно в чому, не тільки фінансову. Можливо, треба там фізичну допомогу, там, чи щось, совет, наприклад, да, там. Неважно, може, грошми. Ви даєте оцю, ну, треба, а вам буде так важко з цьому, це, даже це питання вирішить буде вам дуже важко, розумієте? Оце таке, якесь таке. Щось треба вам буде дати, зробити, а ви, ну да. І тут, а ви будете себе в цьому ограничити. Гляньте, дві карти, що ця колода каже ограничення, що тут каже ограничення. Страхи, ограничення, сам себе загнав. Але в цей день, можливо, і не треба себе пересилювати, мої дорогенькі трієчки. От боїтеся, от не впевнені, от в четвер пересидіть. Може, і не треба цього робити. Не насилуйте себе. Сядьте, посидьте, послухайте, попийте чаю, послухайте музику, попийте чаю, але не насилуйте себе. Дякую, дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, в описі до цього відео є, як зі мною зв'язатися. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, то пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Карта дня на четверг для вас. Карта дня для вас, двійка кубків. Енергетика суперова. В цей день любі контакти по домовленості у вас будуть супер. Ви з усіма знайдете общий язик. О, якщо вам треба з кимсь договоритися, це іменно цей день, щоб стати в союз. Розумієте?
Вибачте, будь ласка, трошки відвліклася. Сімейні тут <laughs> діла. І всі союзи, всі домовленості у вас будуть супер. Тому, якщо у вас є справи, які пов'язані треба з кимсь, когось переубідити, з ким договоритися, стати з кимсь союз, то це четвер якраз цей день. Це карта парність, да? Двойка кубків, це ви предлагаєте, вам предлагають, ви, хто там, наприклад, любовні, да, відносини, в кого там романтик, да, оце становитеся парою, союзи, які заключаються в цей день, партнери ваші по бізнесу можливі. Якщо у вас був конфлікт, ви помиритеся. От цей день успіха в якомусь домовленнях, переговорних, скажімо так. Ви взагалі будете супер. Давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано. Іменно чи це ваші, дійсно ваші там, дуже любовні ваші відносини це будуть, наприклад, чи це все ж таки бізнесові. Давайте глянемо. Так, дивимося, з чим це будуть пов'язані оці всі двойка. Це з домом. Це з домом, це з вашими якимись такими результатами. Щось, от, понімаєте, якесь так, те, що було, може, ну, вам казалось, може, ссори, да, дійсно була якась ссора вдома, да, і буде примирення, буде шанс, буде якась новина, і це буде примирення. Це все ж таки яких сімейних, якого були сімейні сварки, отаке лічного характера, да? Це один із варіантів, скажімо, у вас багато, ви дивитеся і може бути по-різному. Такий мій прогноз, таке моє бачення, відчуття карти дня на четвер, для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!